Лише на Всесильного уповає душа моя, від Нього спасіння моє, тільки Він твердиня моя і спасіння моє. Він притулок мій, не похитнуся сильно.
Одного разу сказав Всесильний, двічі почув я, що сила у Всесильного і в тебе, Г-споди, милосердя, бо ти відплачуєш кожному по справах його.
Доки ви плестимете підступи проти людини, ви будете вбиті всі, будете немов стіна, нахилена, немов огорожа, що похитнулася. Тільки через гордість свою замишляють вони скинути мене, прагнуть до брехні, вустами благословляють, а в серці своєму клянуть.
Одного разу сказав Всесильний, двічі почув я, що сила у Всесильного і в тебе, Господи, милосердя, бо ти відплачуєш кожному по справах його.
Лише на Всесильного уповай, душе моя, бо на нього надія моя, лише Він твердиня моя і спасіння моє. Він притулок мій, не похитнуся.
У Всесильному прихисток мій і слава моя, міцність сили моєї і надія моя.
У Всесильному.
Одного разу сказав Всесильний, двічі почув я, що сила у Всесильного і в тебе, Господи, милосердя, бо ти відплачуєш
кожному по справах його. Покладайтеся на нього повсякчас, народе, виливайте перед ним серце ваше, всесильний прихисток наш навіки. Сини людські, лише марнота, сини людські, омана, якщо покласти їх на терези, всі разом вони легше порожнечі. Не покладайтеся на грабунок і не пишайтеся розкраданням. Коли багатство множиться, не прагніть до нього серцем.
Одного разу сказав Всесильний, двічі почув я, що сила у Всесильного і в тебе, Господи, милосердя, бо ти відплачуєш
кожному по справах його.
Одного разу сказав Всесильний, двічі почув я, що сила у Всесильного і в тебе, Господи, милосердя, бо ти відплачуєш
кожному по справах його.
Ахад דיבר אלוהים שתיים זו שמעתי כי עוש לאלוהים ולך אדוני חסד כי אתה תשלם לאיש כמעשהו.
אחד דיבר אלוהים, שתיים זו שמעתי כי עוש לאלוהים, ולך אדוני חסד כי אתה תשלם לאיש כמעשהו.